Помилка навігації російських дронів чи агресія проти НАТО. Інтернет, політики та різні експерти вже зважують котрий день, що ж таки трапилося в ніч з 9 на 10 вересня у небі Польщі. Ну і маю тут погодитись із The Economist, котрий назвав цю ситуацію моментом істини для НАТО. Адже якщо зараз альянс покаже слабкість, то Росія зрозуміє, що можна атакувати безкарно. Якщо ж НАТО буде рішучим і не лише занепокоїться, а і покаже силу, то це стане сигналом не лише Москві, а і усім автократам світу. Бо зараз НАТО виглядає як модний фітнес-клуб, знаєте, де всі платять внески, але мало хто реально ходить на тренування. А Росія раз у раз перевіряє, а що буде, якщо я їм тут в залі накладу російську купу в куточку? Чи хтось з цих качків зробить нам щось? Але чомусь є і гарні новини, бо для нас зараз бачу тут історичну можливість. Поки НАТО чухається, почати будувати новий оборонний союз. Після 22-го року у нас з'явилися неочікувані союзники із Швеції, Данії та Фінляндії, яким ми вдячні і щасливі, що вони у нас є. І саме скандинавські та балтійські країни разом з нами можуть стати сильним оборонним союзом проти російської загрози. Ну і ще поляки, якщо вони нарешті вирішать своєю головною проблемою зробити не питання сторічної давнини, а питання власного майбутнього. А майбутнє НАТО вирішується зараз. І від того, наскільки Альянс готовий подивитися правді в очі, залежить не лише безпека Балтики, Польщі чи України, а й усього світу.